Він військовий добробату, вона волонтерка, що з перших днів війни допомагала військовослужбовцям. Разом Малік і Наталія 5 років. Зробити останній крок до узаконення стосунків, говорять, допоміг командир.
Зібралися компанією, разом сиділи, розмовляли. І сам командир сказав, каже, нам треба весілля влаштувати. І воно так вийшло, що ми вирішили одружитися. Щоб якась гарна хвилинка була, якесь радісне собиття в нашій житті, щоб ми подивились на це, і другі подивилися, всі якось до цього будуть стремитися, щоб воно було з кожним днем все краще і краще. Ми ж Україна, ми справимося зі всім цим.
Особлива гордість нареченого і побратимів – незвичайний весільний кортеж.
Это БТР российский был отжатый в ходе боев, ну там спецоперация была. Я тоже принимал, ну, наша бригада, командир наш Вова Бицак. Нас не здолати, ми переможемо, що би не було.
Заступник командира батальйону розповідає, познайомився з Маліком 25 лютого, коли прийшов записуватися до лав територіальної оборони. З тих пір завжди разом.
Боєць у перший день сказав: "Дайте мені пістолет", кажу, що тобі він дасть проти танка? Він каже, хоч п'ятьох заберу з собою. Тому це зразу характеризує його як людину відважну, яка може пожертвувати своїм власним життям за Україну, тим більше, що він азербайджанець по національності. Ну, це не заперечує йому бути щирим українцем.
На даний момент ми є добровольче формування. В наше завдання входить забезпечення оборони міста Суми. Тому на даний момент він і сьогодні ще повинен бути на роботі, як скажуть так, і сьогодні повинен нести свою, скажімо, варту. Але я думаю, сьогодні таке свято, ми сьогодні його відпустимо до любимої нареченої.
Очень красиво. Все-таки танки БТР это не всегда можно увидеть по городу. А я сегодня хочу пожелать своим самым любимым, самым родным, зятю, ну уже не зятю, уже сыну, доченьке своей, счастья, здоровья, всего самого-самого наилучшего.
Громадяни України, Малік та Наталія. Раді вітати шановних гостей в цій урочистій залі. Ось і настав той день, про який ви будете згадувати все своє життя.
Познакомились, как началась война. Ну, я очень рада этому знакомству. Проявляются лучшие качества людей. Я очень рада, что я с ними познакомилась. Ну, я им желаю огромного счастья, всего-всего самого наилучшего, поменьше плохих и побольше хороших событий. Чтобы в наше время были только хорошие события, и все было хорошо. Слава Украине!